Всім привіт! Сьогодні говоримо про середовище виконання алгоритмів, але почнемо з невеличкого повторення. На минулому уроці ми розібралися з вами, що таке алгоритм. Це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до поставленої мети та отримання результату. Команди алгоритму – це чіткі, короткі накази виконати певні дії. Ну а виконавцями алгоритму може бути людина, тварина, машина чи пристрій, здатний виконати команди алгоритму. Так як ми працюємо з комп'ютером, то нашим виконавцем, звісно, буде комп'ютер або ж його представники. Середовище виконання алгоритмів – це спеціальна програма, в якій можна для обраних виконавців з визначеною системою команд описувати та виконувати алгоритми на комп'ютері. І одним з таких середовищ є середовище Scratch. Головною метою цього середовища є допомогти вам зробити перші кроки у програмуванні. Тут можна робити різноманітні додатки, іграшки та різні цікавинки. Так, всі ці проекти були зроблені саме в Scratch, і це тільки початок. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тож, рухаємося далі і познайомимось з самим середовищем. Середовище Scratch відкривається за допомогою такого ярличка, який може бути у вас на робочому столі або в головному меню Пуск. Відкриємо його. Середовище програмування – це такий невеличкий лего-конструктор, в якому є збірник команд, з яких формується алгоритм. Всі ці команди розформовані за певними категоріями, для того, щоб їх легше було шукати. Другою частинкою програми є власна робоча область. Саме тут ми кожному нашому спрайту задаємо, що ж йому тут робити. Тобто, наприклад, візьмемо нашого котика і оберемо для нього кілька команд. Наприклад, в зовнішньому вигляді в нас є команда «Говорить». Поставимо команду «Привіт». Ну і для того, щоб ця команда запрацювала, в подіях оберемо команду, коли натиснуто на прапорець. Власне, ми створили з вами алгоритм, який поки що складається з однієї команди. Для того, щоб переглянути, натискаємо на прапорець. Котик заговорив. Наш спрайт виконав дії, які ми йому написали. Саме спрайти будуть виконавцями в цьому середовищі програмування. Спрайти показані ось тут внизу. Тут є й певні їх налаштування. Ми можемо задати назву спрайту, змінити його координати, про них ми поговоримо пізніше, змінити розмір або направлення. Якщо нам не вистачає одного котика, можна додати ще. Обирайте на будь-який смак. Якщо ж не вистачає й тих, можна завжди намалювати свого. Всі спрайти знаходяться на так званій сцені, як у театрі. Сцени можна також оформлювати. По замовчуванню вони мають білий колір. Але ми можемо обрати знов-таки будь-яку з запропонованих картинок і вибрати її як сцену для нашого спрайту. Якщо нам не вистачає заготовок, можемо намалювати свою. Ну і власне все. Ось такий редактор.
Ну а тепер де ж цей редактор узяти? Власне, редакторів дві різні версії. Одна для комп'ютера завантажена і працює без інтернету, інша ж знаходиться на просторах інтернету, тобто на сайті представника цього середовища виконання алгоритмів. В чому між ними різниця? Ну, по-перше, варіант для комп'ютера працює без інтернету. І досить зручно, тому що ви не залежите від мережі. Але з іншої сторони, варіант з інтернету можна відкривати як на телефоні, планшеті, так і на ноутбуці. І можна працювати де завгодно, де є мережа інтернет. Також у варіанті інтернет-версії є власний кабінет, і ми можемо зберігати свої проекти просто на самому сайті. Ми можна ділитися, надаючи посилання до того чи іншого проекту. Розглянемо далі алгоритми, за якими ви зможете отримати ту чи іншу версію програми. Почнемо з офлайн версії, тобто завантажимо програму собі на комп'ютер. Для цього нам знадобиться перейти за ось цією адресою. Це, власне, сайт розробників Scratch, бачимо його перед собою. Сайт адаптується своєю мовою до о, тієї, яка встановлена на вашому комп'ютері. Але якщо вам не зручно, ви можете внизу обрати будь-яку знов-таки мову, якою вам зручно користуватися. Ну і ось тут є команда «Завантажити». Далі працюємо за алгоритмом. Перше. Переходимо за посиланням. Друге. Натискаємо завантаження. І бачимо, що внизу завантажується версія Scratch. Відкриваємо папку, куди завантажена програма. Ось вона. І відкриваємо програму на виконання. Запустили. Натиснули «Встановити». Все, Scratch у вас в комп'ютері. Достатньо перейти в головне меню, і ми бачимо його тут. Для другого варіанту нам знадобиться поштова скринька. Повернімося на сайт, перейшовши за посиланням Scratch зверху вікна. В принципі, ви вже можете створювати свої проекти. Тут є команда створ... розпочати творити. Але зберегти цей проект в інтернеті не зможете, доки не зареєструєтесь. Тож всім рекомендую зареєструватися. Натискаємо «Приєднатися». Заповнюємо формочку. Придумаємо власний пароль. Повторюємо пароль. Натискаємо далі. Обираємо країну. Натискаємо далі. Обираємо місяць та рік народження. Натискаємо далі. Обираємо стать, вказуємо адресу і натискаємо «Створити аккаунт». Після цього на пошту вам прийде лист. І необхідно підтвердити свою реєстрацію. Все, ваш особистий кабінет зареєстровано. І тепер, коли ви відкриваєте онлайн-версію Scratch, перше, що треба зробити, це дати назву своєму проєкту і натиснути кнопку «Зберегти негайно». Все, проєкт збережено, і якщо ми подивимось мої проєкти в кабінеті, то ми побачимо, що тут є проєкт з вашою назвою. Проєкт можна переглянути, Запустити, погратися, поділитися, скопіювавши посилання на цей проект і надіславши його другові. Таким чином, ви не тільки можете працювати над проектом самостійно, ви можете надсилати його друзям і разом із ними виконувати одночасно одну й ту саму роботу. Але якщо ж ми все ж таки хочемо зберегти проект на комп'ютер, достатньо, достатньо виконати команду завантажити роботу на комп'ютер. Після цього бачимо внизу проект завантажився в комп'ютер, і його можна відкрити за допомогою офлайн версії Scratch. На цьому можна було б завершувати, але вам необхідно познайомитись з редактором ближче. І саме для цього в домашньому завданні під даним відео для вас розміщено два ось таких проекти. Один називається "Після канікул діалог", другий "Світлофор". Пропоную вам переглянути дані проекти, подивитися, які команди задані до спрайтів цих проєктів і звідки взагалі взяті спрайти. Одні з них готові стандартні, інші я малював самостійно. Ну а до словничка занесемо означення, що ж таке взагалі середовище виконання алгоритмів. Воно також буде розміщено під даним відео. Ну а тепер за традицією, якщо все зрозуміло і все сподобалось, ставимо лайк і підписуємося на канал для того, щоб його не загубити. Якщо ж виникли запитання, пишіть їх у коментарях і отримайте свої відповіді. На цьому в мене все, прощаюся, до побачення.